Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку річ. Цікаво. Америка продовжує підтримувати Україну? Тому що мені щось ця поїздка Зеленського не дуже виходить результативною. Америка продовжує підтримувати Україну взагалі. Америка продовжує підтримувати Україну. Взагалі, давайте подивимось, що тут є на цю тему. Ну, фінансово так. На довгострокову перспективу фінанси, але знову по місяцю це не те, що ми хочемо. А тепер дивіться. Десятка пентаклів, сімка і четвірка пентаклів. Тобто фінансування буде урізано швидкими рішеннями, тобто з десятки на четвірку. Зменшення фінансування, зменшення допомоги. Кінцевий результат. Ось вам меценат наш. Ось зменшення, обмеження допомоги, все, що і виходить. Тобто Америка перестає бути як таковим партнером, який дев'ятка жезлів. Вони свої кордони оберігають дуже добре і думають про себе в першу чергу. Зменшення допомоги, обмеження допомоги, військової саме допомоги буде з сторони Америки вже. І тут треба розуміти, тому що Зеленський ось вам і каже про закінчення війни. Ніхто вам не прямо не скаже, що буде зупинка. Ніхто в житті вам цього не скаже. Але ж ми не дурні люди, ми повинні розуміти, що не буде закінчення війни з повною деокупацією. Це неможливо фізично. На військовому рівні у нас немає ні людей, ні техніки, ні озброєнь, нічого. І з такими кабами, хуямами, вибачте, нерви, не вийде, тому що це гімно летить, самі розумієте як. Тому треба, знаєте, адекватно дивитись на речі і розуміти, що буде закінчення війни таке, яке ми можемо собі дозволити. Але хай же воно буде.